Ай, показала. Що таке? Та де ж там Микита, договорилися. Біля шостого під'їзду. Блін, де він може бути? Стоп. А, ось Микита. А що за ним? Шпіоніро голубіра йде. А, щось мені це нагадує. Точно, Тун-Тун Сагур. Так. Так.
Підожди.
Голуб, голуб, голуб. От щось мені це говорить. Точно, семечки. Голубі, ви не бачили одного хлопця, за який біг? А я не бачила. Добре. Так, зерно тут є. Микита, іди сюди. Даня. Що шпіоніро голубіро? Тихо, голуб, давай договоримось. Я тобі семечки, а ти нам допоможеш з одним дільцем.
Цікаво, з яким дільцем?
А з яким дільцем допомогти потрібно? То, ось і дільце підскочилося. Коротше, ми останній раз не змогли перемогти Тунтун Сагура, тому твоя робота перемогти Тунтун Сагура. Я не впевнений, що у тебе все вийде, але я знаю, як його перемогти. Ти повинен його відволікти. А ти, Микита, теж будь в нього на подхваті, а я піду зараз дещо зроблю. Ненавиджу Тунтун Сагура. А на підхваті це в якому сенсі? Ех. А, поняв, не дурак. Ей, Тун-тун-тун, Сагур, догони мене. Ось де моя кнопочка. Так, План працює. Зараз шпіоніро Голубіро б'ється з несправжнім Тун-Тун-Тун Сагуром. Так, потрібно дочекатися моменту, поки на кота спрацює моє зілля. І тоді йому голубу кінець. Він згорів? А, він все зрозумів. Микита, біжимо. А, так ось що в тебе був за план. Ну, тікаємо. Я вас дожену. А ви, друзі, підписуйтеся, ставте лайки і всім пока-пока. А ми побіжимо далі тікати від шпіоніру Голубіру бешеного. Я тобі зараз покажу, хто тут бешений.